Послухайте спогади російського поета Якова Полонського про нелюбов Шевченка до Пушкіна.
Сидячи в гостях у Шевченка, я дізнався з його промов, що він не любить нашого поета Пушкіна і не тому, що він вважав його поганим поетом, а просто тому, що Пушкін – автор поеми «Полтава». Шевченко розглядав Кочубея не інакше, як донощика. Пушкін бачив в ньому вірного сподвижника Петра Великого, обмовленого і страченого Мазепою. Даремно переконував я Шевченка, що зі своєї точки зору Пушкін правий, і що він так само щирий, як і Шевченко, в своїй ненависті до поляків. Шевченко тим сильніше ганив Пушкіна, чим запальніше я захищав його. Дивуюсь, як після такого спору Шевченко і до кінця днів своїх зберігав до мене щиру приязнь і завжди при зустрічі на вулиці готовий був обидві щоки цілувати мене. Дивуюсь, тому що Шевченко не був з числа людей, здатних легко миритися з тими, хто думав інакше, ніж він, особливо коли предметом дум чи суперечки була його батьківщина.
Русский поет Яків Полонський, м, є в цьому щось глибоко постіронічне.